Та ти шо? Привіт, друзі! Це Махала, і ми тут, аби розповісти вам найгарячіші новини з півдня Одещини за тиждень. Що нового на пляжах і на ринку, чому Дунайка коштує як делікатес і що залишилося від старого млина в Задунаївці. Буде і серйозно, і емоційно. Тож сідайте зручно, і ми починаємо. В Ізмаїльському районі розпочалася підготовка до відкриття пляжного сезону. У Приморському Вилковської міської ради проводять заходи з безпеки. Облаштовують укриття, готують рятувальників, обстежують дно. На трасі Одеса-Рені з 24 березня запрацюють 7 комплексів автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Одеська область отримала найбільшу кількість нових приладів фіксації серед регіонів. Протимінний катер Військово-морських сил ЗСУ може отримати ім'я Болград. Ініціативу щодо надання такого імені вже підписала Болградська міська рада, направивши відповідне рішення до командування ВМС. 22 березня у селі Табаки Болградської громади відбулася презентація збірки болгарських народних пісень. Видання об'єднало 31 обрядову, святкову та побутову пісню, записану від місцевих мешканців. До книги увійшли тексти пісень, нотний супровід і QR-коди з оригінальними аудіозаписами. 24 березня в Болграді у палаці «Кришталь» відкрилася фотовиставка болгарського фотографа Тоті Баджакова. Експозиція була частиною театрального тижня та була присвячена традиціям кукерів, учасників старовинного болгарського обряду, що символізує прихід весни та оновлення. Старовинний млин у селі Задунаївка Болградського району – одна з небагатьох пам'яток млинарської справи півдня України, знаходиться на межі зникнення. Побудований наприкінці 19 століття, він тривалий час забезпечував Задунаївку та сусідніх сіл борошном. Млин пережив період голоду, розкуркулення та десятиліття праці, але остаточно занепав у 22-му році. У Кілії школяри організували ярмарок для того, аби зібрати кошти на створення алеї пам'яті загиблих учнів ліцею та Збройних сил України. У холі навчального закладу продавали хендмейд речі, солодощі та навіть розписані гільзи. Про уроженця Болграда Максима Мединського, військового журналіста, зняли документальний фільм. Стрічку створив онлайн-меморіал «Завдяки». У фільмі родичі та друзі згадують Максима, розповідають про його життя та шлях в Збройних силах України. А чи знали ви, що Христо Ботєв, видатний болгарський поет та революціонер, певний час жив у Задунаївці Одеської області? У 1866-67 роках він працював учителем у цьому селі. Потім проводив уроки, навчав молодь військовим справам і читав задунаївцям літературу про боротьбу за свободу.
24 березня в Румунії у сейсмічній зоні Вранча, неподалік кордону з Одещиною, стався землетрус магнітудою 4 бали на глибині 140 кілометрів. Зона Вранча залишається однією з найактивніших сейсмічних ділянок у регіоні. А чи відчули ви поштовхи? Пишіть у коментарях. Журналістка інтернет-видання «Махала» завітала на Ізмаїльський ринок, щоб перевірити, як змінився асортимент з приходом весни. Прилавки заповнились свіжою зеленню, сезонними овочами, з'явились перші весняні огірки та помідори. Також побільшало риби, зокрема дунайка, яка вже встигла стати об'єктом уваги покупців. Щодо самої дунайки. Цього року дунайка стала справжнім делікатесом. Ціна на ринку складає 350-400 гривень за кілограм. Тоді як торіч її продавали по 180-190 гривень за кілограм. Причина – вкрай низький вилов. Через малий рівень Дунаю та відсутність притоку води рибалки повертаються з уловом в декілька кілограмів. Читайте всі ці новини та більше на нашому сайті Махала. Дякуємо, що були з нами, і побачимось в наступному випуску.